Оглядаємо офісне крісло для керівника оливкового кольору з натуральної шкіри під номером 9. Це якщо замовлятимете через сайт чи через інтернет. Крісло обладнане металевою хрестовиною, коліщата працюють чудово, не закусують, все гаразд. В крісло найякісніший механізм мультиблок, який може ставитись на крісла, використовується для класу для керівників. Відмінно працює газліфт, регулювання висоти. Тут у вас жорсткість гойдання регулюється. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Вниз ви фіксуєте позицію сидіння разом зі спинкою в одній з п'яти позицій. Вверх ви маєте можливість гойдатися і вибрати нахил спинки, вниз її зафіксувати. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс-класу. Крісло шкіра в гарному стані, досить збереженому. Немає якихось істотних дефектів, тобто порізів, ще чогось. По підлокітничках. Підлокітнички повністю виготовлені з нової натуральної шкіри. Ми їх відкрутили і дали перешити, тому що від попередніх користувачів вони мали певні дефекти, тобто були подряпані. І в зв'язку з цим ми їх перешили. Натуральна шкіра також на спинці. Тобто спинка теж все гарно. Немає тріщин, немає порізів, немає дефектів. Крісло має високу спинку, відтворює спину людини, тобто має підтримку поясниці, таку випуклість, має вигин під спину. І спинка є доволі висока, тобто крісло, я думаю, буде комфортне і високим людям також, з високим зростом. Так, задня частина спинки виконана зі шкірозамінника. Шкірозамінник гарної якості, цупкий, в хорошому стані. Це з відстані 15 см, це з відстані метра. Тобто ледь помітна цяпочка. І ліва сторона також все гаразд. Як я казав, вже видно цю форму спини, опуклість і тут підтримка поясниці. Крісло номер 9. Оливковий колір.